Так, всім привіт, у нас сьогодні F30. F30, ну, скажімо так, вроді би є робота, типа, не складна відносно, але до хрена, яка займає часу. Наприклад, нам треба поміняти пильники, якщо ви попереднє відео дивилися, то я казав, що там пильникам хана. Відповідно, треба знімати стойки, розпаковувати їх і замінювати пильники з відбойниками. Плюс власник, як то кажуть, вирішив <laughs> усугубити цю всю справу. Купив такі ручки. Ну, клас. Зразу. Попросив водійську дверку ручку поміняти, бо типу, якщо пасажирська ще більш-менш нормально, то водійська це діло все липке зашарпане. Суть в чому, що якщо, наприклад, в попередньому салоні, коли був у нього ще білий салон, ну кремовий, то ми там ставили накладки, то в цьому салоні він купив не накладки, а купив цілу ручку. Щоб цю цілу ручку поміняти, треба знімати карту дверей, тому що ця ручка з протилежної сторони, от раз, два, і отут три або чотири, не пам'ятаю точно, раз, два, і тут або на один, або на два болта кріпиться з протилежної сторони карти. Тобто, відповідно, на карту прикріплюється сама ця ручка, а вже сюди чіпаються кліпси і нащолкується накладка. Тобто прийдеться в будь-якому випадку знімати карту дверей. Ладно, то не критично, не складно. Зараз я вирішую, що мені перше почати бавитися з ручкою чи бавитися зі стойками. Можливо, перше почнемо з ручкою, бо як-не-як з ручкою робота чистіша. А вже на брудну роботу перейдемо слідуючу. Так що погнали. Так, отака о хренота. Тут вже щось епоксидкою підклеювали. І отут, коротше, ця ручка не очень. Гачок. Тут у нас є отакий пазик, який треба віджимати. Отакий раковин потрібно. І так само його. Опачки. І у вас оця ручка в руках лишається повністю вся ціла. Бачите, ні одного хвостика не пошкодилося. Отакий гачок. Так, і бачимо, що у нас от через цей отвір видно там чуть-чуть саморіза. І тут так само. Тобто цих два болтика, що відкрутити, і ця фігня вилізла, нам не вийде.
Далі в дії у нас іде ось такий ось широкий ракель. Запихаємо, підважуємо і знімаємо всю цю накладку, здергуємо її. Все, зараз далі у нас дія це діло здернути догори. І знімаємо, от воно вилазить звідси, просто одною рукою незручно. Треба притримувати і її здернути звідси з пазу. І тоді перекручуємо цю ручку. Ну і у нас тут дилема, бо у нас раз, два точки кріплення, вони, бачите, тут запаяні закльопки. Точно так само закльопка ось тут і тут запаяна. Відповідно, їх зараз треба нам взяти ступінчате сверло від Девольта, зісверлити ці закльопки, щоб зняти цю ручку. Бо ці кріплення у нас вже йдуть в комплекті, мають ось такі шайби і саморізи. Тобто змінна ручка, треба цього участки висверлювати. Раз, два, і там всередині три, чотири. Тому прийшлося карту повністю від'єднати. Так, до речі, кліпсочки всі цілі, як бачите, вони якраз, правда, якісь різні. Це вже мініна. Ну, то не мною мініна. І ці мініні. Раз, два, три. Бо ці решта мають резиночки. Мені здається, ті, що мають резиночки, ті типу оригінальні. Ладно, неважливо. Висверлюємо, замінюємо ручку. Для висверлювання візьмемо таку десятку сверло. Бачите, це деволтовське ступінчате. Воно якраз нам файно то піде. І цю закльопку має вибрати. Так, ось так ми вибрали жик-жик. Ті закльопки. Ручку знята. Ставимо зараз нову і ці кліпси перекладаємо. Ну, або на ту защолку, або на цю, вони аналогічно йдуть, типу, на дві сторони. І прикручуємося на цій ручці. Так, ось так виглядає у нас кріплення. Відповідно, гарна ціла нова ручечка. Все. Збираємо. Так, шайбочки переклали сюди, тому що ця ручка взагалі не мала ніяких шайбочок і тому подібне. Пластинка тут є одна, решта пластинки ми заклали сюди. Пластинки, бачите, мають певну форму, тобто вони защолкуються на ось цей виступ з таким полукругом. Відповідно, вони точно так само мають бути тут закріплені. Їх можна кріпити сюди і можна кріпити сюди. Я думаю, що так з цієї сторони, якщо її засаджувати, буде легше. Ну, можливо, легше наоборот буде, якщо зараз сюди ми зараз попробуємо. Перше закладається в цей верх, сюди під низ. І потім защолкується. Ага, я напевно не показав, як це знімається. Ну, вона така собі тримається не дуже. Тобто тут спереді підважиться. Я зараз навіть нігтем можу його підняти.
Воно підважується лопаткою. Там є защолка, яка легко ходить, але оця херня, вона якась така трошки, не знаю, підрозклеєна, що, ну, в принципі, тримається, ну, от такий має трошки зазорчик. Ну, що є, то є. І вищолкується догори, і тоді відділиться цей роз'ємчик. Так, добре, давайте попробуємо закласти цю сторону. Зайде вона у нас в пази чи не зайде? Мало би зайти. Так, цей сюди, цей сюди пазик. Цей сюди пазик. Ні, напевно, зараз. А ні, заходить. Тугенько, але плотненько, тугенько, але заходить. Не знаю, якась така от розформовка тут трошки інакша. Ні, все добре, то я просто тут зубчиком не попав. Є, як бачите, файно. Красивенько, софтачик. Так, все, з дверочкою ми закінчили. Тепер перекочуємо її назад і бавимося вже зі стойчками. Так, грузовичок поїхав.
Ну, та ми
Макулатуру вже забрали. Так, для справочки. Макулатуру у нас тут.
Зробили нам твої хати.
Давайте тако. На 2264,9 кг.
Та Віка,
Загалом 6795. Ось такий у нас збір на запчастини для ЗСУ, друзі. Це у нас перша партія, але все одно ми ще продовжуємо збирати, так що приєднуємося.
Ну, та везуть до того та й зараз мушу рішати.
Гараж вже порожній. <laughs> З горем пополам. Нарешті ми заселили. Це резинка ось така має бути. Дивіться, яка система <laughs> сйомників. У нас тут 4 металеві сйомника, дві струбцинки товсини. Отакого, щоб їх не вертали хомути. Я пробував стяжувати хомутами. Хреново тучок з хомутів пішло в сраку. Коротше, для беховських пружин ні один з цих сйомників не канає. Ні такого плану, ні такого плану не канає. Я вже замовив собі сйомники кармаксовські. Покажу просто які, щоб люди орієнтувалися, що вас чекає, коли ви захочете розбирати. Ось такий кармаксовський сйомник стаціонарний гідравлічний замовив. І замовив. Так, де то є? Зараз просто вже покажу, щоб потім не шукати. Ось такого плану.
Сйомники, тобто з боковим заходом. Все. Так, щоб ні одній фігні шпилька не стирчала. Коротше, суть в чому. У вас тут така здоровенна тарель, а тут тарель маленька. Захватитися нема де, бо знизу і зверху витки малі. У вас тільки, виходить, три витка. Вам, походу, треба, виходить, і ці витки стягнуть, і ці. Тобто в кармаксовському у вас ви підставляєте хомут під тарель, зверху вставляєте два рычажка і повністю вдавлюєте пружину. Так, тут уже стойка у нас на місці. <laughs> Скільки воно крові попило, капець. Зараз мене ще чекає друга сторона. І заодно подивився до того супер, сказав власник, що цей супер підскрипує. Не знаю, ТРВшні колодки, зараз відвів колодки, дивіться, у нас тут супорт нормально, гарно ходить. Тобто немає нічого такого, щоб було якимось признаком некоректного, я знаю, некоректної роботи з супортом. Тобто він ніде не клиниться, що класно. Щось значить інакше. До речі, стойка зверху було два болта не докручені попередньо, ну як відкручу. Тому, може, вони моцокали за того, що типу, стойка була не затягнута. Зараз нормально. Ну, пружинка. То є така конструкційна особливість, ну, але воно ходить нормально. Забув сказати, яким чином я знімаю ці стойки, бо по-любому хтось питає, а як ти їх зняв? У мене є отакий екстрактор, щоб хомут роз'єднати. Витягуємо сполучник, тобто коли відкрутили. І стойка достатньо прогинається сюди, щоб її вивести, бачите, на вулицю. Вивели. Обов'язково обидва проводочка знімаєте, щоб у вас не було в тягу, попри те, що ви з'єднали цей супорт. Ви маєте ще проводочки від'єднати, притримуючи, щоб їх не обірвати, витягуєте стойку з хомута. І так само назад заводите. Чик-чик-чик. І все. Зараз тут треба притримати, аби назад заложити стойку. От якось так стойка витягується. Так, все, авто у нас на колесах. Все назад заложено, поприкручувано. І у нас з'явився свіжий досвід, як то кажуть, ми вже тепер знаємо, що для таких маневрів і для таких драндулетів <laughs> не приймайте сильно там любителей там BMW і тому подібне до голови, до моїх виразів, бо багато є таке, знаєте, де щось скажу і зразу: ти, блін, ти хто такий, ну ти обізвав мою тачку драндулетом. Я вас прошу, блін, я декотрі машини КД робимо, я обзиваю, як хочеш. І у кожного, знаєте, є своя любима машина, любима марка. Я, наприклад, на сьогоднішній день в постійних пошуках собі якоїсь гарної марки, якої я ще не оприділився. Знаєте, в мене вже було, і що тільки не було. До речі, дехто вже, може, не замітив, Ренегату вже у мене немає.
З Ренегатом ми вже попрощалися. Для тих, хто не знає, бо вже пишуть мені в коментарях: а Ренегат, а що ви цей Ренегат, а в мене Ренегату вже немає. Тому у мене зараз пошуки інакшої марки, цікавішої. Тому, ну як сказати, вам буде пасхалочка, ми вже її знайшли, вона вже їде. І так вона їде з Штатів. Тому буде скоро цікаве відео. Що саме їде, не скажу. А ви вже там в коментарях догадуєтесь, що то буде. І тому для мене, як то кажуть, якогось там критерію автомобіля, та чи так, класна тачка, так, я не спорю. От F30 мені подобається, та є багато моментів, які мені подобаються. Ну і є і певні моменти, які мені не подобаються. Наприклад, от бачите, я зараз штовхнувся з такою проблемою по поводу як стяжки пружин. У мене є два типи стяжок і ні одна стяжка не підходить. Тобто я вже зразу собі паралельно замовив іншу стяжку, яка має начебто підійти. І стаціонарну, і таку і вручну, тобто, щоб можна було і там, і там десь щось такі маневри робити. Але надалі такі автомобілі ми будемо по-любому брати в роботу. Я від них не відхрещуюся. Тим паче, коли автомобіль відносно свіжий, не задрючений, не європеєць, бо переважно європейці, щоб ви поняли, це Меркос, він в кращому стані, він по-любому в подніщу, по моментах, там кріплення і тому подібне, то все нов'йо. От в цьому році візьми зараз європейця, наприклад, пригнаний з Литви, з Німеччини чи з Нідерландів, бо дуже сильно там Нідерланди, Нідерланди, та що там Нідерланди. З Нідерландів такі гнилюхи приходять, що то просто аут. Абсолютно всі вузли навісне і тому подібне, все ржаве в смерть. І так само Литва. Литва це, як то каже, кладезь гнилья. От реально, гнильо, все, що їде з Литви, це все гнильо. Скільки до мене автомобілі приганяли на ремонт, які були привезені з Литви, це трупаки такі ужасні. Тому, якщо хтось там тішиться, що з Литви класні тачки, навіть нов'йо, навіть відносно свіжі автомобілі, вони ржаві в смерть. І повірте, в Литві є бариги похлеще наших, що там беруть, піддувають всякою мастікою, мовількою і прочою сранню. І піднімаєш на підйомник чи заїжджаєш на естакаду, вона чорненька. Насправді там ця чорнота нафігачена прямо на іржу. Навіть не зачищена.
Тому я більше схиляюся з штатів брати автомобілі, вибирати автомобілі якісь, скажімо так, штати теплі, там, де більше сонце, менше води, менше моря. І навіть якщо, знаєте, можна і розглядати часткові утопленники, але тільки в тому випадку, якщо вода не солена була. Якщо утопленник не в соленій воді. Бо якщо утопленник в соленій воді, це сміття, от реально сміття. Ви його не поборете. Всі полості, всі ніші, куди попадала вода, гнують безбожно, попадає в циліндр і тому подібне. Сіль плюс електрика автомобілі, утворюється, скажімо так, нереальна кількість замикань, що ви просто ніяк це не поборете. Вся проводка вся в секунді гниє, тому що багато є проводів, які на собі мають вольтаж. Відповідно, вольтаж разом з соленою водою, це у нас починається гальванічний <laughs> процес, відповідно, горіння йде проводки, окисління. Ну, коротше, зрозумійте, там, де пресна вода, то у вас це, ну, замокло, ну, десь там чуть-чуть пожовкло, позеленіло, побіліло, ви це мили, почистили і у вас все нормально. Якщо попадає вода солена, все, це труп. Це труп. Ви ні один ні блок не піднімете, ні сушкою, ні мийкою, ні чисткою, нічим. Навіть реставрацію. Тому що от багато теж кажуть, от, а там той блок, його скільки оживити. Та ніфіга. На нього тільки попадає солена вода або вода, яка містить там на собі містить залізо, хімію і прочу рідину. Почався електроліз, все, воно згорає там все нахрен, все створюється, все до зеленого, до білого окислу, до такого, що ти його змиваєш, а там під низом немає нічого, ні єдиної, ні дорожки, ні взагалі половину компонентів тупо висипається. Тому, якщо брати <laughs> машину утопленник і тим паче солений, це значить попандос такий, що капець. Ремонт таких автомобілів просто елементарно, щоб запчастинами його, тільки без роботи, тільки запчастинами його підняти. Це дешевше взяти автомобіль з невеличким пошкодженням і його відремонтувати, ніж брати автомобіль такий утопленник. Тому я більше прихильник автомобілів, які не утопленники, а іменно, щоб вони були з невеличкими касательними пошкодженнями. Тобто бампер, крила передні, капот, там, фари, можливо, рычаг вирваний.
Торкальні там, наприклад, пошкодження, не буду на цьому автомобілі показувати, торкальне пошкодження по бочині, тільки не задні удари, бо у задні удари вони є дуже паршиві. Любий вам кузовщик скаже, що там, де візуально виглядає чуть-чуть, то у вас повністю весь супорт заднього багажника, він повністю весь сунеться вперед аж до передніх сидушок. Ви подумали, що у вас, наприклад, там тільки тарілка пішла, яка тримає, ну, чаша це, що тримає запаску, насправді лонжерони складуються аж під сідушкою. Тому такі автомобілі не варто взагалі брати. Так само, коли у вас лонжерон складається в двох місцях, тобто такі сильні удари. Такі автомобілі дуже важко розглядати. Тому переважно, якщо дивитися, краще доплатити, взяти планочку чуть вищу, ну, але вибрати реально візуально з простішими ударами. До речі, той автомобіль, що зараз їде, він візуально не сильний удар. Але я знаю, що там можливі той чи інші побічні, скажімо так, пошкодження. Будемо їх бороти. Автомобіль до нас приїде орієнтовно через місяць. Тому, якщо хтось хоче не пропустити, підписочка і все буде. Так, все, я дзвоню власнику, хай забирає. До речі, коли робите ходовку, знаєте, що ви будете завжди як чорт. По-любому вам треба буде купатися кожен божий день. Навіть якби не хотіли. Чистим біля ходовки і прочих там речей, там де шміри і тому подібне, у вас ніколи не вийде. Тому ми купаємося <laughs> кожен день. Ну, ми рак, я рак по гороскопу, тому цюпатися люблю. Добре, якось так. Якісь є питання, пишіть в коментарях. Без дурниць. Дурниці я тупо навіть не відповідаю. Тим паче, зразу попереджаю, не завжди я встигаю прочитати, буває декотрі повідомлення взагалі я читаю за тиждень. Тобто я не завжди сиджу в Ютубі. Моя задача зняти вам цікаве відео, його змонтувати, залити. А вже коли є час, тоді елементарно, коли в мене немає роботи, тоді я можу якийсь коментар почитати або десь в вихідні. І тоді вам відповісти. Тому не судіть строго. Наразі якось так. Всім дякую, всім па, до нових зустрічей.